Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата! Запрошую вас на заняття з навчання грамоти. Діти, ми вже з вами вивчили, що таке голосні звуки. Це ті звуки, які вимовляються без перешкод, які вимовляти можна голосно, протяжно, можна співати. Повторимо їх. А, О, У, Е, И, І. Молодці, малята! А зараз пропоную пограти в гру «Добери слова з заданим звуком». Доберемо слова, які починаються на звук А. Автобус. Акула. Агрус. А тепер ваше слово, діти, на А. А. Молодці, я думаю, ви назвали своє слово на звук А. Доберемо слова, які починаються на звук О. Оса. Окуляри. Олень. А тепер, діти, ваше слово, яке починається на звук О. Молодці. А зараз доберемо слова, які починаються на звук У. Учень. Удав. Указка. А тепер ваше слово, діти. Розумнички ви в мене. Пропоную, дітки, пограти в гру з батьками і назвати слова на звук Е, І. Але на звук И слова не починаються, вони тільки всередині слова або в кінці слова. Кит. Скільки звуків у слові кит? І який звук ми чуємо посередині? Кит. Вірно, звук И. Він голосний. А тепер, діти, сховаємо голосний звук И у цьому слові. Голосний звук И ми прибрали. А які звуки залишилися? Назвіть їх. Який перший звук у слові кит? Вірно. Перший звук у слові К.
А який останній звук? Вірно, Т. Перший К. Останній третій Т. Давайте вимовимо перший звук К. Що нам заважає вимовляти цей звук голосно і протяжно? Повторіть К. Нам заважає вимовляти цей звук язичок і зуби. Язичок утримується за кутніми зубами. К. А тепер вимовте останній звук Т. Що заважає вам голосно і протяжно вимовляти звук Т? Т. Так, це знову язичок і зубки. Т. Тож, діти, повторимо. Звуки, при вимовлянні яких видихуване повітря натрапляє на перешкоду, таку як губи, зуби, язик і піднебіння, називаються приголосні звуки. Повторіть. Приголосні звуки. Приголосні звуки можуть шелестіти та скрипіти, навіть фиркати, ричати, шипіти, але тільки не співати. А співати які можна звуки? Вірно, голосні звуки можна співати. Повторіть голосні звуки. Послухайте, які приголосні звуки ми можемо зустрічати у житті. Вітерець у полі ш. Повторюйте ш. Ось і вуж повзе в траві. С. Повторіть с. Жук великий прилетів і над нами закружляв. Ж. Їжачок пофиркав тихо. Позначати на схемах приголосний звук ми будемо ось такою фішкою. Ця рисочка нібито перешкода на шляху струменя повітря, які влаштовують губи, зуби та язик. А тепер у слові кит замінимо нейтральні фішки на фішки для позначення приголосних звуків.
Зробимо звуковий аналіз слова кит. Перший звук у слові К. Він приголосний. Другий звук И. Він голосний. Третій звук Т. Він приголосний. Зробимо звуковий аналіз слова сом. Який перший звук? С. Приголосний. Другий О. Голосний. Третій М. Приголосний. У слові сом три звуки. Два приголосних, один голосний. Зробимо звуковий аналіз слова мак. Скільки звуків у слові мак? Який перший звук? Другий, третій. Молодці, діти! Я думаю, ви змогли зробити звуковий аналіз слова мак. Зробимо звуковий аналіз слова зуб. Який перший звук? З. Другий У. Третій Б. Скільки звуків у слові зуб? Перевіряйте. Дітки, ви в мене молодці, і я думаю, ви запам'ятали, які це звуки голосні, які звуки приголосні. Тепер наше заняття підійшло до кінця. Підведемо підсумок. Я думаю, ви все добре запам'ятали. Якою фішкою позначаються голосні звуки? М'якою фішкою позначаються приголосні звуки. Що нам заважає вимовляти приголосні звуки? Молодці, малята! Після руханки виконайте письмо в зошиті. Напишіть маленькі кутики у зошиті в клітинку, зверху вниз, зліва направо. Ви у мене молодці, у вас усе вийде. До побачення, любі діти, до нових занять!